Всім привіт! Ось такий красивий і неймовірно смачний пиріг будемо сьогодні готувати. Точну кількість всіх інгредієнтів, як завжди, запишу в описі під відео. В миску, в якій буду замішувати тісто, виливаю одну банку згущеного молока. Добавляю дрібку солі, розтоплене вершкове масло, обов'язково беріть якісне масло. Перемішую, добавляю просіяне борошно і розпушувач або порошок для випічки. Таке тісто готується дуже швидко, воно виходить неймовірно м'якеньке, еластичне, схоже на пластилін. З нього дуже легко виготовляти, можна і печиво приготувати, можна приготувати пиріг. Добавляю просіяне борошно невеличкими частинками, замішую спочатку лопаткою, а потім замішую руками на робочій поверхні. Таке тісто довго вимішувати не потрібно. Головне, щоб об'єднати всі продукти, а їх, як ви бачите, в цьому рецепті небагато. Такий економний рецепт, а виходить дуже смачно. Обов'язково приготуйте, я думаю, сподобається як для домашнього чаювання, так можна і запросити гостей на чашечку кави. Ось таке дуже м'якеньке, красиве тісто виходить в результаті. Воно геть зовсім не липне до рук, дуже приємне в роботі. Я буду випікати пиріг в ось такій круглій формі, хоч вона вже й старенька, на дно застилаю пергаментний папір, але мені зручно те, що в неї діаметр аж двадцять сім сантиметрів. Зручно, пиріг виходить великий, через то її ще використовую, жалко викинути. Маленьку частинку тіста відокремлюю, буду використовувати на оздоблення, а більша це буде основа пирога. Тісто дуже м'якеньке, його навіть розкачувати качалкою не потрібно. Розподіляю руками, розтягую, формую невеличкі бортики. На дно буду викладати повідло. У мене воно густе, розподіляю його за допомогою ложки і підсушила на сковорідці невеличку кількість волоських горіхів. Подрібнила їх, люблю випічку, де є горіхи. Якщо вам не подобається, ви можете не додавати їх. А тепер той невеличкий шматочок тіста, що я відложила, розкатую в тоненький пласт. Попередньо поверхню, на якій буду працювати, припилила борошном, і буду вирізати фігурки.
Ось так я прикрасила пиріг зверху і буду ставити в добре розігріту духовку. Випікатися пиріг буде тридцять хвилин, але ви орієнтуйтеся по тому, як пече ваша духовка. Зверху прикрасила, як трішки остив, цукровою пудрою і обов'язково розріжу, покажу вам, який він всередині. Тісто спочатку м'якеньке, а потім, коли вихолоне, стає схожим до пісочного. Крихке, ароматне і дуже смачне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам, щоб завжди у вас було смачно дома. До наступного відео. Пока-пока!